Люди доведені до відчаю. Після заяви про зняття санкцій Машзавод досі не запрацював. Вже 8 місяців флагман машинобудівництва ТОВ «Машзавод» перебуває під санкціями. Підприємство пройшло перевірку Службою безпеки України, в результаті якої порушень не виявили. 28 січня на брифінгу начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк повідомив громадськість та ЗМІ про те, що РНБО ухвалила рішення про скасування санкцій з Машзаводу, накладених указом президента номер 726 від 19 жовтня 2022 року.
У зв'язку з допомогою матеріально-технічною підтримкою Збройних сил Російської Рішенням більшістю членів Ради національної безпеки і оборони України було прийнято рішення щодо скасування санкцій, застосованих до товариства «Машинобудівний завод». На підставі цього звертаюся до вас, пане Президенте Володимир Олександрович. Прошу вас підтримати рішення РНБО України та своїм указом зняти санкції з ТОВ «Машзавод».
Та пройшло вже півроку, а Машзавод і досі не запрацював. Працівники підприємства вирішили звернутись до керівництва країни та області через місцеві пабліки. Адже досі результату ніякого, а цілі сім'ї, які працювали на заводі, втратили засоби існування.
28 січня 2022 року голова ОВА Запаранюк на брифінгу оголошує про зняття санкцій і зазначає, що відповідний указ незабаром підпише президент. І це незабаром триває вже 6 місяців. Тож, можливо, пане Запаранюк, вам варто набратися хоробрості і все ж звернутися до президента Володимира Зеленського, який особисто вас призначив на цю посаду, і зв'язок з яким ви точно маєте. 12 червня 2023 року Машзавод не працює. Багаточисленні звернення директора підприємства, звернення обласної ради, звернення міської ради не дали результатів. Утворилися черги з обурених замовників, які критично потребують обладнання, яке на даний час в Україні може виготовити лише товариство з обмеженою відповідальністю «Машзавод», оскільки усі аналогічні підприємства знищені російськими окупантами у ході війни. Летять заклики про необхідність підтримки економіки, про важливість функціонування підприємств у такий важкий час. І в той момент зачиняють флагмана машинобудування. Абсолютно нелогічно і нераціонально.
Варто зазначити, що у цей нелегкий час близько 300 працівників залишились без роботи, а область втратила одного з найбільших платників податків. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал С4.